Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за те, що разом з нами сьогодні, за те, що дивитесь, підтримуєте цей канал. Не забувайте про ваші вподобайки, також підписатися на наш канал і, звісно, написати коментар або запитання під цим відео. Друзі, сьогодні з нами на зв'язку експерт, якого радий бачити, Іван Ступак. Іване, мої вітання вам.
Вітаю вас, дякую, що запросили.
Дякую вам і завжди кажу це навзаєм. Дякую за те, що ви погодились. Пане Іване, розпочнемо з вами з цікавої новини про те, що Росія, як кажуть, психанула, і Російська Федерація звернулася до Міжнародного уголовного суду та Міжнародного суду ООН зі звинуваченнями проти України в нібито руйнуванні Каховської ГЕС масованими артилерійськими обстрілами. Про це повідомляє російська служба BBC News, а також Офіс генпрокурора. Ну, дивна історія, але тут питання, а на що вони розраховують? Які можуть бути, скажімо так, наслідки? Мені згадується це відомий вислів від теж, якщо не помиляюсь, вислів генпрокурора СРСР був, да, що при розслідуванні головне на себе не вийти. Ось так само ця історія якраз із Російською Федерацією.
Ну, тут більше підходить таке словосполучення «показати стук колес». Тобто вони показують, що вони теж подають до суду, у них такий праведний гнів, як так, що відбувається, ми теж подаємо до суду, звинуватити Україну, що це, начебто, Україна підірвала цю дамбу. Слухайте, це ж вкладається в таку ж саму концепцію, знаєте, українці підірвали дамбу так само, як американці самі підірвали свої хмарочоси, там, 9/11, ну, це десь в тій ж самій площині лежить.
Угу.
Тому, ще раз, ну окей, ну подали, окей. Тобто це така історія, це треба в правовому плані себе максимально захистити, показати, що ми теж щось зробимо, ми теж працюємо над пошуком винних, притягнення їх до відповідальності, але самі розуміють, що це зробили вони. Слухайте, це беззаперечно. Я не те, що хочу там от росіяни, вони всі погані. Ні, якщо вони погані, якщо вони поганці, вони це зробили, то я це впевнений, я це кажу. Ця дамба, вона будувалася за там сталінських часів. І в той час, там радянський, небагато речей робилося дуже якісно. Ну, серед них були дамби і озброєння, да, все решта було повна лажа, там, звичайне життя людей, речі, які навколо людей були. А ось ці речі робилися на віка. І там робилися спеціальні ніші для того, щоб складати вибухівку на випадок необхідності руйнації цієї будівлі, ні, цього об'єкту. Да? І там, щоб не враховувати, скільки треба вибухівки, 100 кілограм, 500 кілограм, 1000 кілограм, були ніші, заклав туди вибухівку, от скільки заклав, стільки і достатньо для того, щоб підірвати. І ось ми це побачили, в принципі, по фіналу.
Так, і дуже показово, мені здається, якраз майже в один момент спочатку сказав Пєсков про те, що у Володимира Путіна зараз немає в планах поїздки в Херсонську область. А ось навпаки, ми побачили, президент України Володимир Зеленський, він поїхав, відвідав затоплені райони Херсонщини. А от як ви вважаєте, на свідомість росіян це якимось чином впливає? Це є певне сприйняття того, що ага, ось наш бункерний дід, він сидить ось там, і таке ставлення до тих територій, які він типу назвав своїми. А той, якого ми називаємо там і наркоман, і так далі, але в нього є щось людське, і він їздить якраз і піклується про людей.
Ви знаєте, слухайте, ті люди, які підтримують цю війну, які там вони там сліпо там вірять, що Путін наш класний президент, для них байдуже. Там, хоч би президент Зеленський приїхав на передову, хоч би він почав там, не знаю, там гранати кидати або сам особисто гелікоптер російський збив би, то це було, ой, подумаєш, випендрежні. Тобто, ну, для цієї категорії росіян це нічого взагалі. От нащо їздити туди, коли він працює ось в Кремлі, да, в нього є робота, він керує, йому не треба виїздити. Вони знайдуть якісь моменти, щоб захистити свого лідера, свого куміра. Окей, зрозуміло, є решта росіян, решта населення. Не скажу, велика кількість населення, важко сказати, це просто пальцем в небо, але які розуміють, що відбувається, які бачать, що бункерний дід відміняє один захід за іншим. І там не буде, і там не буде, і прямої лінії не буде, і зустрічатися з громадянами не буде. І ті люди, які він нагороджує в Кремлі, вони видають базу, коли кажуть, що ну, ми тут неділю просиділи на карантині, всі о, о, о. Тобто світ весь забув про коронавірус, да, що все, коронавірус відмінили, росіяни ж хизувалися, що у них найкраща вакцина, да, там, що не ковід, я вже забув, яка вакцина була там.
Спутник В.
Спутник В, да, оце, Спутник В. Найкраща вакцина, так, секундочку, якщо найкраща вакцина, чого ваш лідер змушує всіх сидіти на карантині тиждень? Окей, не два, цілий тиждень. І ми бачимо, що він з людьми не зустрічається. Тобто це дійсно дивно і
Ні, пане Іване, мені найбільше подобається в цій всій історії, пам'ятаєте, як цей Жириновський, він, якщо не помиляюсь, близько 7 разів він вакцинувався, і ось ми побачили наслідок.
да, і поїхав на концерт до Кобзона. Ну, зрозуміло, там за своїх обставин, але тим не менше. Тобто частина населення, вона розуміє, що молодой і енергічний вже давно не молодий і вже давно не енергійний. Да? Тобто, ну, він не той. Ще раз кажу, такий є постулат, я постійно, постійно повторюю, в Російській Федерації сприймуть любого лідера, аби він не був слабким. Тобто зараз Путін показав свою слабкість, велика кількість людей це бачить. В першу чергу це бачить і оточення. Ви пам'ятаєте раніше, со стерхами він літає, на підводному човні, на винищувачі, на бомбардувальнику, то він амфори якісь знайшов там тисячолітні, тільки заплив на там якийсь туристичний пляж, все, амфори дістав.
Угу.
всіх переграв і в дзюдо. Зараз він навіть з людьми не вітається, оскільки боїться коронавірусу. Звісно ж, найближче оточення все розуміє, все бачить.
Так, до речі, нещодавно Bloomberg написав таку статтю про те, що еліта Російської Федерації не задоволена шансами Путіна на перемогу у війні проти України. Видання пише, що російську еліту охопило настрій зневіри, і навіть умовні оптимісти бачать у замороженому конфлікті найкращий доступний результат для Кремля. Таку думку висловили 7 анонімних джерел. Я хочу зазначити, що доволі скептично ставлюсь до цих анонімних джерел, я маю на увазі, коли пишуть, але все ж таки. І ці джерела наголосили на тому, що вони втомилися від війни, але і протистояти Путіну не хочуть. Найкращим сценарієм еліта бачить переговори наприкінці року, які б перетворили війну на заморожену, що дозволило б Путіну оголосити, ну, як кажуть, пірову побєду, пірову таку перемогу. От дійсно, да, тут показово, що незважаючи на те, що цій еліті вже настільки набридла війна, але ключове слово, що протистояти Путіну вони не хочуть. Чи бояться? Ми пам'ятаємо, неодноразово з вами спілкувалися, пам'ятаю про ці зливи різноманітної еліти, коли вони між собою, як кажуть, втіхаря там наїжджали на Путіна, але відкрито поки що бояться. Я так вважаю, що зараз є кілька, скажімо так, різноманітних сценаріїв. Звісно, є оптимістичні про те, що там Росія розвалиться, да і усе. Але зараз все більше схиляються до того, що Російська Федерація якраз почне свою трансформацію, як кажуть, не з еліти, не з якихось служб, а саме з низького рівня, там, з простих громадян.
Ой, дивіться, з приводу цього, ну, розслідування або статті Bloomberg, дивіться, там швидше за все йдеться мова, ну, зрозуміло, що Bloomberg не телефонував, наприклад, я не знаю, там Олегу Дерипаскі, там, Олег, що з приводу вашої підтримки Путіна? А, що не підтримуєте? Не подобається, да? Окей, анонімно? Окей, анонімно, помітили собі, да? Там подзвонили, наприклад, не знаю, там, Алішеру Усманову або там, ще не знаю, там, якимось іншим. Швидше за все, це історія десь в такому ракурсі, що якийсь один, наприклад, там, з олігархів або там людей, колись наближених до олігархів, або, не знаю, колишній дипломат, він поспілкувався зі своїми друзями в Російській Федерації і зібрав, скажімо, такий зріз інформації. Да? І він так для себе йому сказав: слухай, капець, у нас там всі проти, звісно, ніхто нічого сказати не може. Він це акумулював і потім передав Блумбергу і сказав, що я там знаю там сімох людей великих, да, сімох, восьмох, які проти, яким не подобається.
Угу.
Тобто десь отакий, можливо, ну, не зламаний телефон, десь такий трішки спотворений, але ось до Блумберга дійшов. І ось на підставі цього вони робили свою статтю.
Вони бояться, ну, зрозумійте. Я не хочу вигороджувати ні в якому разі, але вони, ще раз, вони не бачили за останні 22 роки іншого президента, іншого міністра, інших міністрів. Всі особи ось так. Да? Голова «Газпрому» той самий, голова Федеральної служби безпеки, ну там їх два, вони там Бортніков, Патрушев, бо Патрушев був раніше, Бортніков тепер. Тобто вони не змінюються. Це у нас був, пам'ятаєте, там і Наливайченко, Грицак, там Баканов, тобто всі вже забули, ну був так був, да. Прем'єри, та ми вже їх не рахуємо. Прем'єри це як це, картішки, да, вони вилітають, ну був там то Гончарук, ну окей, там був Гройсман, був Гройсман, був Яценюк, ну капець. В Росії це все так, такі залізобетонно, зацементовано, і президент тим паче. Вивіска ВВ Путін в них висить, вони не уявляють собі, хто може бути іншим. Немає людини, на яку вони можуть сказати, так, давайте спробуємо, може, оцього. І тому в них в свідомості, а хто ще? Ну, немає більше людей. Я постійно такий приклад навожу, не пам'ятаю, з вами теж, здається, промовляли, коли, ну, уявіть собі, у нас був досі президент Кучма, да? Кучма, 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 от всі ці роки. І на кого? Хто був би там інший? Який конкурент? Немає. Хто? Та ні, він тільки розуміє, він матьорий політик, опитний, знаючий. І бояться, дійсно, бояться систему правоохорони, бояться, що підслуховувати будуть. Оці ось вкиди в телефоні саме для цього були і зроблені. Тобто, можливо, служба зовнішньої розвідки, можливо, ФСБ прослуховувала ці перемовини, отримала доступ, повідомили Путіну, а потім, можливо, з його згоди викинули в мережу для того, щоб спрацювати на упередження, щоб ні в кого більше не виникло бажання спілкуватися ось так от, навіть там, не знаю, якимось там захищеним зв'язком, оскільки навіть кожної стіни є вуха. Тобто вони дійсно бояться, вони просто навіть не знають, кого можна уявити на іншій посаді. Ну, вірніше, на цій посаді, на посаді президента.
Івана, за останню інформацією, про це повідомляє Білд, Збройні сили України перейшли в контрнаступ. А вже з січня Збройні сили України отримали понад 300 західних танків та бронетехніки, а також навчили близько 30 тисяч військовослужбовців і так далі. Це просто до інформації, але <clears throat> у Кремлі впевнені, що контрнаступ Збройних сил вже почався, і ми бачимо це ще, мабуть, з як тиждень надходять такі повідомлення. І ви вже згадали якраз про цей цікавий момент. Саме тому кажуть, що Путін скасовує пряму лінію з росіянами, допоки не буде хоч якоїсь невизначеності на полі бою, і потім уже буде ця пряма лінія. Тому що спочатку пряма лінія мала відбутися на початку літа, але кілька тижнів тому її вирішили перенести. Інформує про це The Moscow Times. І один із кремлівських чиновників сказав, що про те, що ця пряма лінія швидше за все може відбутися наприкінці аж листопада або навіть грудня. Але я так вважаю, що в принципі зараз Путін, ну як, вибачте на слові, на розкарячки, або як ця Волочкова на шпагаті.
Тому що, з однієї сторони, він не може затягувати, тому що росіяни почнуть боятися, скажімо так, його, ну, вірніше, не боятися, а відслідковувати його мовчання, і це, звісно, теж буде провокувати на якісь думки. І з іншої сторони, підштовхуючи і вибори. Да, розуміємо, що в Росії вибори – це якби, ну, таке розмите поняття, але все ж таки.
Ну, дивіться, останніми місяцями або роками він вже мало зважав на там російський народ взагалі. Тобто в нього склалося враження у Путіна, що він перемагає і може перемогти за будь-яких обставин. Тобто, ну, немає зараз будь-яких перепон для того, щоб він міг перемогти. Єдине, що б він хотів вдосконалити, перемогти в чисту. Тобто такими оцінками діляться там росіяни, там, ну, хто наближений, вони кажуть, що йому вже мало просто перемогти, да, там, що йому намалюють. Він хоче, щоб ця цифра, вона була максимально близька до органічної. Тобто не просто намалювати, а саме, щоб органіка була. Тобто для цього він розв'язав цю війну. Да? По-перше, ну, звісно, це для себе, показати маленьку побідоносну війну, що він тут і Грузію поставив на місце, да, там, і забрав Крим, і забрав Донецьк, Луганськ, і Україну всю переміг. Тобто він Володимир Переможець. І ось зараз, коли все не вдається, коли лізе все шкереберть, він починає відмовлятися від цих ось атрибутів, да, там, то пряма лінія, то зустріч з громадянами, там, послання федеральному собранню. Тобто він починає це потихоньку відміняти, десь там в кінці доганяє, але зараз, от те, що ми бачимо, те, що він відмінив, я погоджуюся з тим, що немає що сказати. От якщо там, за їх оцінками, контрнаступ буде невдалим, він вийде. Ха, ми ж казали, <laughs> ми впевнені були, ми просто очікували все. А якщо він буде вдалим, то можливо просто і не продовжувати, не, вірніше, не починати цю пряму лінію, нащо її проводити, скоро вибори, питання, зрозуміло, будуть відфільтровані, але тим не менш, а раптом хтось там на цю пряму лінію, прямо в прямому етері щось скаже, йому це не сподобається. То він намагається максимально себе убезпечити. І думаю, ну, я думаю, що не маємо що сказати своїм громадянам. Шебекіно, Білгородська область, постійні проблеми з імпортом. Імпорт погано, імпорт погано, там відкидають Росію, там відкидають Росію. Звісно, можна оцю риторику, що весь мир проти нас, плохое НАТО. Ну, люди бачать, що виробники там автомобілів, там, не знаю, промислових товарів виходять з Російської Федерації. Заходять китайці, китайці там беруть, там забирають. Тобто доносити щось росіянам, щось нове, цікаве в нього немає. І єдине, що залишається, пам'ятаєте, милые мои родные, понимаю, как тяжело, но нужно еще потерпеть. Вот, в принципі, все.
Да.
Ви знаєте, була нещодавно така історія, коли на трьох, якщо не помиляюсь, районах, регіонах оголосив типу Путін воєнне положення, да, і доволі там якось така дивна ситуація склалася. Насправді там хакери попрацювали, вони взламали цю радіочастоту і відправили таке повідомлення. Було б цікаво побачити обличчя Путіна, якщо, наприклад, це сталося під час прямої лінії, умовно кажучи, позвонив би там Володимир Зеленський і сказав би голосом, або вірніше в манері Ігоря Коломойського: а, ну що ти?
А ви знаєте, що я ще думаю, така історія може бути, бояться проводити пряму лінію, оскільки це передбачає публічний захід. Зрозуміло, що він буде сидіти там він сидить окремо, через там 100-500 метрів сидять глядачі, але це буде будівля, звісно, не на Валдаї, звісно, не в Мурманську десь не на підводному човні, це буде якийсь палац, Москва, Пітер, що завгодно, і бояться атаки безпілотників, от я так можу сказати. Навіть не скільки ураження самого Путіна, а сама ситуація, що, наприклад, він сидить, да, там розмовляє з Ханти-Мансійським округом, розказує, я тут ще всіх чиновників порішаю, і тут там вибух раз, вибух два, охорона його починає забирати. Тобто, як картинка, як фрагмент, це буде виглядати настільки принизливо, тому, я думаю, вони бояться в першу чергу, швидше за все, ось такої історії.
Іване, коротенько дві теми ваші запитаю. Нещодавно Путін в спілкуванні з Ердоганом він констатував, що Київ із подачі Заходу робить небезпечну ставку на ескалацію бойових дій. Ну ось, як кажуть, ответочка. Група країн НАТО може бути готова ввести війська на територію України, якщо країни-члени Альянсу, включаючи США, не нададуть Києву відчутних гарантій безпеки на саміті у Вільнюсі. Про це заявив колишній генеральний секретар НАТО Расмуссен 7 червня, цитує його The Guardian. Зазначаю, що Расмуссен здійснив поїздку Європою, Вашингтоном оцінив в настрої напередодні саміту НАТО, і він попередив, що навіть якщо група держав надасть Києву гарантії безпеки, інші не дозволять зняти з порядку денного у Вільнюсі питання майбутнього членства України в НАТО. Ну ось і він запропонував або розглянув такий один із варіантів. Наскільки, за вашою думкою, це дійсно можливо, що ми до цього чули постійно про те, що нога солдата НАТО, вона в Україні не буде. Але ось тепер потроху ми це вже чуємо. Так само, в принципі, як і про там літаки було. Ні, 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 а потім раз і так і змінилася позиція.
Дивіться, тут такий нюанс. Ці слова прозвучали саме від людини, яка має приставку «екс», колишній генсек НАТО. Якщо б ці слова були б від поточного секретаря, генерального секретаря, наприклад, від президента Польщі Анджея Дуди, від, наприклад, очільників країн Балтії, від, наприклад, прем'єр-міністра Великобританії Ріші Сунака, то це було б вау, це було б дуже-дуже серйозно. Тобто люди on duty, тобто вони активні керівники, вони відповідають за свої слова. Тобто, коли людина з позицією екс, це дозволяє робити такі висловлювання, такі там, ой, там, і там зараз передамо космофлот, і там і авіаносці, і ядерну зброю. Це просто така традиція. А не прозвучала ця пропозиція від Єнса Столтенберга. Тобто поки що я ставлю під великий сумнів таку пропозицію, оскільки вона прямо суперечить, ну, давайте уявимо собі, яким чином, наприклад, поляки будуть відкриють свою базу на території України, в рамках чого, і як вони відкриють, як країна НАТО, тобто їх одномоментно тоді повинні виключити з альянсу, тобто це умовами договору заборонено, яким чином країна самостійно буде займатися в Україні військовими питаннями. Ми не побачили офіційної позиції поляків, німців, французів, нікого. Тобто я пропоную дочекатися поки що офіційної позиції, а всі ці слова я сприймаю більше як варіант. Як варіант, не забувайте, що в кінці року закінчується повноваження Єнса Столтенберга. Можливо, як варіант, пан Расмус розглядає свою персону, я не знаю, на наступний термін, якщо він передбачений там, відповідними нормативними документами, або просто привернути до себе увагу. Ну, ще раз, от на сьогоднішній день, на, там, що там у нас, на 8 червня я більше розглядаю як інформаційну складову. Поки що інших підстав там розглядати цю історію в мене немає.
Добре, як казала в свій час пані Мендель, посмотрим, побачимо. І наостанок Лукашенко і, звісно, поплічник російського президента Володимира Путіна на зустрічі з секретарями Рад безпеки держав-членів ОДКБ вкотре закликав до переговорів задля досягнення миру у війні проти України. Каже, треба сідати за стіл переговорів. Це позиція і російського президента, це і білоруська позиція з самого початку була. Це я 100% знаю, мабуть, більше, ніж хто-небудь. І тому я часто спілкуюсь із президентом Росії. Тому мир і тільки мир. Пане Іване, якщо, як кажуть, з картофельного перекласти, що це означає і натяк або посил для кого?
А можна висловлюватися повністю, як я думаю, да? Можна казати?
Да, звісно.
Я ще раз скажу, от я коли побачив в нього в телеграм-каналі цю історію, от я поклав телефон, от хряпнув його, сказав, скотина. Ну, відверто скажу, скотина, бо Він каже такі речі, неважливо, хто почав цю війну, не треба розбиратися. Тобто, як не треба, секундочку, до нас зайшли, вбили, спалили, зґвалтували, а він ще каже, ну, мужики побили морди, яка різниця, треба сідати за стіл перемовин. Тобто, хочеться запропонувати йому, секундочку, давай так, ми заходимо, Гоміль, Мозир, ми його спалюємо, Мозир, Гоміль, всіх жінок гвалтуємо, вбиваємо дітей, чоловіків, там руйнуємо частково Брест, обстрілюємо рік Мінськ, а потім кажемо, ну, ладно, давайте мириться вже, хватить, подрались. Давай, от подивись, от подивимося, тобі сподобається так. Тобто він зараз грає, ну, зараз він завжди грав під росіян, з росіянами, він їм підіграє, я бачив реакцію Патрушева, <laughs> да-да-да-да-да-да-да. Перемовини з тієї позиції, яка зараз є. Росіяни, Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганська області, частково Харківська, і от з цього і починати перемовини. Все. Вони хочуть забетонувати цю ділянку для того, щоб через 3 роки сказати, що прокляті укропи оккупировали исконно русские землі Херсонську, Запорозьку області. Ми повинні звільнити ці обласні центри. Треба починати війну. Ось і все. Ось ця їхня мета.
Олександру Григоровичу хочеться лише побажати, щоб він пюрешку із голови все ж таки вийняв і зрозумів, що насправді відбувається, і чим для нього це, як кажуть, можуть бути наслідки, оскільки пам'ятаємо, що і полк Каліновського він теж не спить.
Так точно.
Іване, щиро дякую вам за участь в цьому спілкуванні.
Дякую вам.
Вам бажаю і гарного дня, і бережіть себе. До наступної зустрічі на нашому каналі. А ось глядачів я, як завжди, закликаю, друзі, поставте, будь ласка, вашу вподобайку, підпишіться на наш канал і так само напишіть коментар або запитання в наступному ефірі, або пан Іван, або наші експерти обов'язково будемо знаходити відповіді на всі ці питання.
Дякую, навзаєм.
Друзі, до наступної зустрічі.